На комунальному підприємстві «Миколаївелектротранс» триває черговий набір на курси підготовки водіїв тролейбусів. Наразі перший етап відбору вже пройшли вісімнадцять майбутніх студентів, однак прийом заяв продовжується. Детальніше про умови навчання та гарантії щодо працевлаштування дізнавалася наша Катерина Рупташ.
Навчити та працевлаштувати. На комунальному підприємстві «Миколаївелектротранс» триває черговий набір на курси водіїв тролейбусів. Освітній процес триватиме чотирнадцять тижнів. За цей час студенти здобуватимуть не лише теоретичні знання, а й застосовуватимуть їх на практиці.
Спочатку водії, майбутні водії в теоретичну частину – це і будова тролейбуса, правила дорожнього руху, правила спілкування, етичні правила спілкування з пасажирами. Потім вони переходять вже безпосередньо до практичних навичок. Здають екзамени з практичного вождіння у нас на підприємстві і потім вже здають в сервісному центрі сам екзамен для отримання водійського посвідчення за категорією Т.
Навчальний курс є повністю безкоштовним. Крім того, упродовж усього періоду підготовки студенти отримуватимуть стипендію.
Стипендію, нагадую, що ми збільшили до дванадцяти тисяч гривень. Це стало можливим завдяки нашій співпраці з благодійним фондом «Щедрик», які взяли на себе повністю покриття всіх фінансових витрат, пов'язаних з навчанням водіїв, а комунальне підприємство додає ще чотири тисячі гривень до тієї стипендії. Загалом будемо мати дванадцять тисяч гривень стипендій для кожного, хто бажає навчатися.
По закінченню курсів підприємство гарантує офіційне працевлаштування та відповідний соціальний пакет. Згідно із чинним законодавством розглядатимуться кандидати віком від двадцяти одного року.
Ми шукаємо людей, які б хотіли отримати стабільну роботу, які впевнені у тому, що хочуть отримати цю спеціальність, тому що вона непроста і її необхідно вивчати дуже досконально. Тому що бувають будь-які моменти у процесі керування, і через те, що люди лякаються, вони можуть на цьому етапі зупинитись. Тому ми намагаємося все це пропрацювати, щоб вони у будь-який момент зрозуміли, що їм робити.
Робота на нашому підприємстві – це про стабільність, сучасність та відданість своїй справі, розповідає пані Ірина. Тож ми шукаємо тих, хто любитиме свою роботу і працюватиме на благо нашого міста.
Чекаємо всіх бажаючих, ми чекаємо тих людей, які хочуть працювати. Робота в Миколаєві є, тому ми запрошуємо всіх працювати, долучитися до нашого колективу, долучитися до відновлення Миколаєва, України і зробити свій вклад в нашу спільну перемогу.
З усіма питаннями щодо навчання ви можете звернутися за контактами, які зараз бачите на екрані. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».